От ви не звернули увагу, чому програно було з української точки зору питання мови? Не від того, що Янукович сильний. В Януковича ні на, ні на один голос не додавалося із того, що в нього було два роки назад. Але в його більшості по даному питанню не було два роки назад. Тоді в мене запитання, а як ця більшість появилася три тижні назад? Не партія регіонів ресурс свій додавала, тому що туди передали голоси тридцять тушок від БЮТу. Партія, яка декларувала, що це є партія національних інтересів, партія, яка розуміє, що в українській ситуації, та не тільки в українській ситуації, мова – це є державоутворюючий фактор. І якщо ми сходимо, та чи інша політична сила торгує цим питанням, взагалі мова йде про перезаснування України, демонтаж українського, українських засад. Це маленький приклад того, що
А разве никто не голосовал за этот э, закон из ваших бывших э, однопартийцев?
один голос.
Один голос. Ну хорошо.